Виступить унікальний вертеп. Чому е, кажу, що це унікальний вертеп? Бо кожен із цих людей дуже багато б'ються заради нашої перемоги. Дуже багато людей у цьому вертепі роблять надможливі речі для того, щоб допомагати Збройним силам України. Звісно, не без вас. Пам'ятаємо праздник Покрови Пресвятої Богородиці. Пам'ятаєте? Коли е, в жовтні ми з вами збиралися для того, щоб назбирати кошти на бус допомоги для Тараса Лужецького. Вийшло е, втричі більше, е, мабуть, можливо, і більше. Придбано дуже багато чого для Збройних сил України, окрім е, бусу допомоги. Тому хочу, щоб ви сьогодні собі поаплодували, бо без вас також неможливо. І це ще раз приклад єдності. Тому прошу для себе оплесків рідних, коханих, бо в єдності наша сила. Ну і сьогодні ідеєю започаткування цього волонтерського вертепу було знову прохання наших Збройних сил України. Дуже потрібна карета швидкої допомоги і дуже нашим хлопцям і дівчатам потрібні дрони, бо все це рятує життя. Кожна наша гривня працює на перемогу. Тому відчайдушні наші волонтери, хлопці і дівчата, зібралися, поєдналися у цьому вертепі. Не одну днину проводили репетиції, вже не одну днину колядують, у них є вже результати, але, звісно, потрібно більше. Ну і сьогодні е, гордість храму е, Покрови Пресвятої Богородиці, вважаю, цей волонтерський вертеп, який зробить ще не одну гарну справу. Але зараз просто маєте такий обов'язок їх підтримати, підтримати їхні прохання, прохання наших захисниць і захисників, ну і, звісно, аплодувати, бо вони величезні молодці. Пишаюсь ними неймовірно і думаю, що ви також будете пишатися. Тож під ваші оплески колядуємо разом, запрошуємо волонтерський вертеп!
Слава Богу тобі, люди! Вифлеємом ми йдем, і ступаючи усюди, звістку радісну несем.
Ми прийшли вас привітати.
І про свято розказати. Про свято Різдво Господнє розповімо ми вам сьогодні. У вертепі Вифлеємі породила діва сина, і Христом його назвала, в ясельцях колисала. По всій Україні пісня лине. Христос народився, радіє весь світ. Вся наша країна його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає! Ясної ночі за я я я сказав. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився.
Ха-ха-ха. Дурна то є забава. Нема Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Мерщій сюди, я кращий кредитор. Заставу хоч не валюту, а грошенята, а душ, на кісточка віддати. За неї вам і пиво, і ковбаси, і голодівку, і грошей хоч бочку квасу. Тільки сюди її, малесеньку, сюди. Процент вам, друзі, буде хоч куди.
От тобі, нечиста сило, ми тебе тут не просили, зникни геть із світу цього, тут немає більше злого, бо предивна я новина, діва сина породила.
Наче небо отверзло уста, і божественний спів з нього злинув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Мир вам, люди! Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Полишили палати.
І царя й конкордати, і з дарами оцими для святої дитини.
Guten Morgen. І я до вас. Бачу в самий добрий час. Вай, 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 тут скільки люду, будуть стати много труду. Що куплю я, що торгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе потребуємо. Бо ти всі Радість Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку! Хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасання у Бога просять.
Йой, панов'є, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати. Демократом, демагогом, бо й так угодно Богу.
О ні, того вже не буде. Не таке сьогодні люди, щоб з тобою де займатися і про Бога забувати.
Йой-йой-йой, то що за крики? Ліпше йдіть десь на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішити мою качку. Чи не краще пити, закусити і відпочити, самогоночки кинути і про кльопоти забути.
Ні! Козацькі вольні діти вже не будуть корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, де не знають, де подіти.
А як хлоп не буде пити, з чого Мошко має жити?
Тихо, ша! Та Ірод злої наведуть, хай до землі всі впадуть.
Що то за шум, чого тут треба?
Володарю землі і неба, всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи так, Мошку?
Так, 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 ясніший царю, так, так, так. Цару концуге. Страшно, цару, все сказати. Мабуть, треба нам тікати.
Тихо, дурню! Хочеш злото? Лізь у саме болото! Маєм, царю, новину. Та ти мати гроші.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
А чому грошики не дасте?
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месія наче, царя світу обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха. Зуміли розсмішити. Цар.
Тепер тут
Хто? Що? Цар родився? Чи ти, може, помилився? Тож зараз Мерщій поклич зі сходу мудреців.
Гей, царі!
Ми царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись дитині, що родилась в Палестині.
Поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, і мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало, де народився наш Ісус.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. Та сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу. Я не боюсь нікого зроду, де мій нарід по морю гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і нам дорогу показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться. Кажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись тому царю у мене велика потреба. Ідіть у Вифлеєм, ідіть. Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитини я не знаю і знати не бажаю. Воїне, перебийте всю дітвору, без пощади і без розбору. Хлопчиків до двох літ стратьте, так зробіть.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо в цей час.
І мене, і мене дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною! Готова я усіх стисать косою!
О, смерте мила, смерте люба, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Е, Я тут, царю.
А чи всі діти вбиті?
Е, так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що?
О, смерте, мила, смерте люба, ти всякий бунт у зародку душила, прилинь, махни косою враз, і вдруге, нехай на світі не будуть добрі люди.
Ого-го! Їх нам не здолати. Ходімо зі мною у темряві палац. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, е, злутав я тисячі літ, аж поки долетів сюди. М, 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 А тут я чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, мила, смерте люба, зостав мене, жити хочу, усю тебе я озолочу.
Ні, не відкупишся від мене злотом, вражий син. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам разом буде дуже тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. Тож нині всі разом Ісуса вітаймо і слава вовіки Йому заспіваймо.
По всьому світу нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповитий поміж митлями, спочив на сіні Бог необ'ятний, ясла сповитий поміж митлями, спочив на сіні Бог необ'ятний.
Я вінчую вас, як жид, хай ся гріж у вас держить, хай уся біда від вас біжить, най сідоє молоко від корови і биком.
Хай ся кури вам несуть, а яйце знесуть. А за тую вільшину дайте щось, бо я вже йду.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому щиро побажаєм. І дорослим, і маленьким зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій країні і на славу Україні. Щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб зростали в Україні Богу на потіху.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою в небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вісі Марії, промінь надії, десь над Азовом небо село, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім, лицарі військо спокій знайшов, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша Вся Україна, і збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Прийшло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки й руїни, несло їй віру чесного Христа.
Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах.
Ішло Різдво у бліндажі окопи, укутуючи воїнів теплом, ішло між градами, налякане в ознобі, щоб, та, щоб стати всім на захисті щитом.
Йшло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчитись довіряти Богу крізь темряви у світло.
Ішло Різдво, із вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах і шепотіло, й сльози утирало, татусь живий, він там, на небесах.
Йшло Різдво. І людям говорило: Христос же народився, Він гряде. Пускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе.
І українці духом підіймались, молитва їм лягала у вуста. У радості надії всі єднались і зустрічали вірою Христа.
Вогонь свічі задумливо палає, і раєм пахне мамина кутя. Крізь посмішку усіх благословляє з колиски новоявлене дитя. Лиш тільки перша зірка забриніла, і світ торкнувся серцем до небес, як коляда розлого полетіла, щоб сповістити чудо із чудес. Нехай у мирі й злагоді живеться, хай у душі засяє доброта, у вашій хаті радісно сміється на многії і благії літа.
І веселі свята, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда в хату радість принесла. І з Різдвом Христовим щиро вас вітаємо, щастя і здоров'я вам усім бажаємо. І ваші хати нехай горе минає, живіть у щасті, згоді, Христос ся рождає. Щиро вітаємо вас із цим Різдвом. Це Різдво, направду, є особливе. Цього року ми вперше його святкуємо з цілим світом. Проте цього року воно знову у Відні. І ми, і трускавецькі волонтери, об'єдналися знову для цього, щоб бути корисними для наших хлопців, щоб бути корисними для нашого війська. І е, організували цей вертеп, щоб зібрати кошти на потреби армії. В даному випадку це на дрони і на карету швидкої допомоги. Дуже дякуємо, що ви всі прийшли на наш, на наш виступ, на наш концерт. Е, ще раз вас всіх вітаємо. Хай ангел Господній нам усім, нас усіх оберігає, хай Матінка Божа і Покрова накриє нас своєю покровою, і дай Боже, щоб цього року ми вже перемогли нашого лютого ворога.
Насправді, якщо серйозно, то колись у нас була одна коляда сумна, сумний святий вечір. Тепер нам приходиться вчити нову коляду про Бахмут. Але та коляда прийшла для того, щоб привітати, незважаючи ні на що вас, і розказати новину про те, що народився наш Спаситель. І нехай ця коляда буде заради спасіння наших військових, тих, які там в окопах теж колядують, передають усім додому вітання, чують наші молитви, і наші молитви їх захищають. Тому молімося, допомагаємо, об'єднуємося і, звісно, йдемо всі разом рука об руку до перемоги з нашими військовими і нашими людьми, які моляться за них і допомагають. Христос рождається!
Слава Україні!
Поаплодуйте ще раз, неймовірний вертеп волонтерського руху, духу міцного, добра. Ці люди, яким ви довіряєте, ці люди, які завжди допомагають, тож допоможіть їм допомагати, бо справді кожен з нас буде великим прикладом тоді любові до наших Збройних сил України, до нашої землі і до Бога. Наші маленькі агенти, наші пастушки будуть до вас.